Ситуація на передовій, звичайно, залишається під пильною увагою. Інформація звідти цікавить усіх, але доступна, на жаль, не всім. Хоча, за словами Генштабу і на думку багатьох військових експертів, це і добре, оскільки дозволяє нашим Збройним силам контролювати ситуацію і реалізовувати заплановане так, щоб про це не дізналися росіяни. Олександр Мусієнко з нами в ефірі, військовий експерт і керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Окрім півдня, сьогоднішня увага спостерігачів за воєнними подіями в українсько-російській війні сконцентрована на Харківському напрямку, і ближче до вечора почали з'являтися повідомлення про активізацію бойових дій у Балаклії. Що вам про це відомо, оскільки офіційної інформації вкрай мало?
Дійсно, офіційної інформації підтверджень немає, але можна сказати з таким обережним стриманим оптимізмом, що є перспективи на деяких напрямках від Харкова і Ізюму для того, щоб українські сили змогли покращити своє тактичне положення і відсунути противника. І якщо допустити, що це може бути Балаклія, це досить важливо, тому що це фактично захід російському угрупованню ну, з тилу під Ізюм. І ну, це досить важливо, тому що це фактично ПЕРЕРІЗАЄ російське угруповання там. Ну, але разом з тим треба сказати, що якщо ми подивимося на Ізюмський напрямок, це одна історія, там ворог активних дій сьогодні не вів, і згідно зведень Генштабу це видно по Слов'янському напрямку. Більше того, там українські сили час від часу виходять такі рейди, де відбивають атаки і, знаєте, виборюють, вигризають по частинці українську землю, покращують своє положення. То харківський напрямок, ми бачимо, що він залишається складним, оскільки там ворог обстрілює Харків і постійно намагається атакувати. Але, в принципі, ці всі атаки відбиваються. Но загалом можна сказати наступне. Якщо ми подивимося на ситуацію, яка була на Ізюмському напрямку, наприклад, в травні-червні місяці, і порівняємо з тим, що є зараз, то можна сказати, що ті елітні підрозділи, які там перебували, російські десантники і інші, ну вони фактично не змогли нічого добитися, вони не змогли взяти Слов'янськ, а зараз вони в зв'язку з тим, що певну частину своїх сил перекинули на південний напрямок, то це, звичайно, дещо певною мірою відкриває можливості і для наших сил. І я думаю, що е, якщо все так буде розвиватися для нас в такому руслі більш позитивному, то в майбутньому ми звідти отримаємо хороші новини.
Будемо тримати кулаки і чекати на офіційні повідомлення Генштабу. А тим часом сьогодні також знаковий день. Перетнули межу в п'ятдесят тисяч знищених російських окупантів. Але, схоже, така цифра, яка є більшою, ніж втрати в двох чеченських війнах, і навіть якщо сюди додати втрати в Афганістані від Радянського Союзу, вона не зупиняє російське керівництво. За вашими оцінками, взагалі людські втрати можуть зупинити росіян, чи це не те, що для них важить?
А, ну, це, скажімо так, можливо, і не так для них важить, але якщо подивитися те, що це грає певною мірою на деморалізацію особового складу російських військ, то це, звичайно, впливає. Воно не може не впливати, тому що інформація, вона в будь-якому випадку доходить, вона розноситься по різним родам військ, які перебувають і на окупованих територіях, і в Росії. І зрозуміло, про що про ці втрати дізнаються все більше російських військових. І якщо ми подивимося навіть на офіційні зведення, то все більше інформації з різних джерел про те, що на півдні і на сході є окремі підрозділи, які ну, фактично деморалізовані російських сил, вони виснажені і вимагають ротації і відведення на відновлення боєздатності. Буквально навіть сьогодні Генеральний штаб повідомив, що такі підрозділи в російських сил стає все більше таких підрозділів. А це означає, що зрештою вони не можуть, скажімо, ці російські сили перебувати в якомусь вакуумі і робити вигляд, що їх це не стосується. І, до речі, це помітно по тому, як все більше інформації з'являється про те, що до російських сил вживаються різні репресивні заходи до тих, хто деморалізований або виявляє якусь незгоду, або критично відгукується про дії там взагалі командування чи загалом бойових дій. Все більше інформації про те, що щодо них застосовують різного роду репресії. А це означає, що воно має вплив і матиме вплив. Воно не має вплив на російське керівництво, яке не рахується з втратами. Ми це прекрасно розуміємо. Можливо, на командування, але те, що на рядовий і такий офіцерський склад це буде мати якийсь вплив, я думаю, так.
Ну, нехай має вплив, а звідти потім і на командування. Дякую, Олександре, що знайшли час. Олександр Мусієнко, військовий експерт і керівник Центру військово-правових досліджень, був в ефірі марафону «Єдині новини». Продовжуємо.